Чи вдасться це зробити, невідомо. Майбутнє, воно, колись такий був знаменитий теоретик воєнний Карл фон Клаузевіц, він казав, говорив про туман війни, що неможливо, не видно, ми не знаємо, що там на війні відбувається, от от щось, щось робиться, але що достовірно, достовірно сказати неможливо. От у нас такий туман майбутнього, ми не знаємо, що там буде. Але якщо не знайдеться елітної групи, яка зможе просунути такі ідеї захисту індивідуальних прав власності, захисту прав індивіда, і пріоритет свободи, обмеження повноважень уряду по втручанню в життя громадян, то, на жаль, українці й далі будуть бідними серед цивілізованих націй. Зможемо тільки тішитися тим, що у нас ми багатше живемо, ніж якісь там індуси. Ну, вони там ще більше питаннями індивідуальності і свободи, у них проблеми. Ну, такі, принаймні, перспективи виглядають зараз. А що ви думаєте, чи потрібна українцям свобода в Конституції?